2, на місяць два-три, щоб у вас був мінімальний запас їжі на кожного члена вашої сім'ї. Раджу вам підготуватися. така історія. На жаль, друзі, така реальність. Тож я зараз прийшов і наберу для своїх батьків. Та заходжу з назию норма. Дуже багато продається зараз. Тушон... не які який магазин, це не реклама, поняла? Дуже багато продається тушонки, субі, матер різний, там, і амівіни, ріса, оці всі історії. Я вам дуже раджу накопить собі м'яса, накупить риса і так далі, щось таке, щоб ви о, у разі якогось голоду чи колапсу, чи. Ну, уявіть скажуть, в скажуть, а війна на нас наступає Росія. Та тут вообще все, тут нічого не останеться. Більше з них буде, як вони почують, що реально вже війна наближається. Ну, так є, ну, таке, у вас має бути. О, от Скільки тут правоклежить в одну людину, і спробувати скільки має бути а, їжі. І це тільки стосується тушонки, тобто. ну, ну, на що щось Щось у них рішиться, бо в Німеччині через цю кризу, через санкції, які вони були проти ташки, вони вже ну, велика енергетична криза. Ні газу недостатньо, ні вугілля, енергія не і позакривали заводи BMW, Mercedes. Боже, гіганти закриваються. Зуміло, бо приїжджає в Америку, або десь у наші країна, І військові заводи так само. Тобто один найбільше заводів я десь припитю інформацію, бачили, що це правда. Найбільше військових заводів Німеччини закривається через то, що шістят відсотків сотрудників зелені не було чим платити. Тобто було скорочення штату таке, що завод закрили. начебто в Німеччині намічається ну, в Європі в цілому війна, і треба самим собі замовлення робити на зброю. А вони не можуть цього зробити. Вони не можуть грошей немає. економічний стан такий, що не можуть викликатися зараз. Вот так. Ну, Надіємося на чем Молі, реально молиться. Кто не верю в Бога, я вам кажу, повірю, і молиться. Бо нам дійсно надо чудо, щоб не було в Європі, щоб ти себе нормально почував. Все, друзі, на зв'язку. Всім пока.